Виконуємо вправу 23 до параграфа 23 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2020 року випуску. Відкриємо файл з іменем Вправа 22, який ми створили під час виконання попередньої вправи. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. Зорієнтуємо написи за зразком, як на рисунку 23.4, і встановимо ширину всіх стовпців за найдовшим рядком даних у них. Так, виділимо клітинку B1 та розмістимо текст угору. Аналогічно ось тут. Щоб змінити ширину стовпця так, щоб вона збігалася з шириною найдовшого рядка в одній з клітинок, то достатньо двічі клацнути праву межу цього стовпця у рядку заголовків. Додамо зверху ще два порожніх рядки. Для цього виділимо рядок 1, клацнемо по ньому, та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо Додати клітинки. Ще раз. Вміст клітинки А3 перемістимо ось сюди. Дані клітинки об'єднаємо та текст, який тут буде, потім розташуємо в центрі. Перенесемо текст по рядках, розширимо висоту рядка. Тут просто об'єднаємо. Ось тут у нас вирівнювання по центру. Тепер встановимо межі таблиці, зовнішні найтовщі, а внутрішні найтонші. Я вже деякі межі створював під час виконання попередньої вправи, але, схоже, їх створювати не потрібно було. Тобто давайте їх видалимо і створимо все по-новому.
Усі межі. Товста зовнішня межа. Тут також товста зовнішня межа. Введемо текст. Перенесемо текст. Встановимо вирівнювання тексту по центру між верхнім і нижнім краями клітинок. Тут накреслення зробимо напівжирний, курсив. Даний текст також стається напівжирний. Тепер встановимо заливку. Встановимо колір шрифту. Тепер виділимо діапазон F4, 10, 4. Переконаємося, що в нас встановлений грошовий формат, та зменшимо розрядність до двох знаків після коми. Здається, добре. Збережемо таблицю у власній папці вже з іншим іменем, тому вибираємо не зберегти, а зберегти як. Змінимо ім'я на вправа 23. Закриємо Excel. Тепер у вправі сказано, що тільки створений файл потрібно відправити на електронну адресу вчителю. Відкриємо браузер та зайдемо на свою електронну пошту. Створимо лист. Вводимо електронну адресу вчителя. Тема нехай буде вправа 23. Та прикріпимо файл. Надіслати. Вийдемо з пошти та закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.